Доброго дня, шановні друзі, слава Україні! Сьогодні молотимо ми сою Канзас. Сьогодні у нас двадцять перше десяте дві тисячі двадцять п'ятого. Молотимо клас Європа комбайн і возимо ем те зет вісімдесят. От так. Соя як соя. Раз видає, раз не видає, але той факт, що вона є мокра. Там той тиждень зловили момент, один день, і змолотили два гектари, і тут ще залишилося гектар. Змолотили п'ятдесят сотиків, і тут ще є десь шістдесят-п'ятдесят. От така соя. Вологість має десь приблизно сімнадцять-двадцять відсотків, але нічого не поробиш. Цього року такий сезон мокрий, з дощами. Потрібно ловити моменти. Два дні пригріло сонце, вночі було сьогодні мінус п'ять. Чуть-чуть сою присушило і виїхали ми молотити, але змолотили ми, кажу, п'ятдесят сотиків і починається моросити дощ. Бачите, небо вже затягає. Отак. Бере дуже низенько, бобів знизу не лишає. Така соя. Вона, якщо її порухати, вона шелестить, але тільки чуть-чуть дощу і набирає більшу вологість.
Ну що, висипаємо перший бункер з цього поля. Все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!